Про те, що Росія оголосила перемир'я з опівночі на 8 травня до опівночі проти 11 травня, йдеться у рішенні Владимира Путіна. У Кремлі пояснили це гуманітарними міркуваннями у період Дня перемоги. Що на це відповіла Україна і чи вдасться досягти 30-денного перемир'я, і як на такі заяви реагує світ, будемо говорити із політологом Дмитром Левусем. Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, добрий вечір, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Отож, пане Дмитре, стало відомо, що Путін оголосив перемир'я з 8 до 11 травня. Перше питання, як на це відреагували ми? Давайте пояснимо позицію України.
Ну, почнемо з того, що насправді очікувана дія з боку Російської Федерації. Я, наприклад, ані на секунди не сумнівався, от після того, як з'явилася інформація після зустрічі Зеленського з Трампом, і коли такі неоднозначні оцінки щодо Російської Федерації Трамп написав, що, мовляв, можливо, Путін не хоче миру і взагалі може до них застосувати там вторинні санкції та банківські санкції, що буде якась імітація мирного процесу з боку Російської Федерації. І дійсно тоді спочатку пролунало про те, що, мовляв, Росія готова до прямих переговорів з Україною, хоча дуже швиденько вони відіграли і всю це все, да, сказали, що без умов, що насправді, да, умов нема, бо у них же ж є імперативні умови, це, мовляв, визнати територіальні ці їхні загарбання за ними, ну і так далі, все в тому порядку. І ще на додачу Корейська Народна Демократична Республіка була оголошена союзником, який дійсно воює, да, так би мовити, для такого шантажу Заходу. І тут зараз після цього ось така імітація мирного процесу, мовляв, ми здійснюємо тут такі перемир'я. І реакція України, яка запропонувала, яка, точніше, навіть тут не запропонувала, а жорстко зазначила, що є конкретна ініціатива з 30-денного перемир'я, припинення вогню, яку запропонували американці, вона була в даному ключі абсолютно логічна і дуже вірна. Бо однозначно це більш такий конкретний процес, бо там передбачається і контроль, і дійсно припинення вогню на 30 днів, воно це дійсно гуманітарний такий крок, і узгодження з обома сторонами, тобто не одностороння якась дія, яка не може бути за визначенням ефективною. Тим більше, якщо згадувати, що на Великдень це пасхальне перемир'я російське, воно як виглядало, да? Тобто там за годину до початку сказали, що ось воно буде, і природно, що так взагалі, да, неможливо щось там це зробити в цьому контексті. Тому ось реакція України, яку спочатку озвучував і міністр закордонних справ, і президент України, вона виглядала саме в такий спосіб. Да? Тобто продемонструвати, що є реальні ініціативи. І другий момент – нагадати Сполученим Штатам, що ось ми абсолютно в тому, так би мовити, на тому шляху, який визначили раніше. От ваша є пропозиція, ось вона, і ми таким шляхом іде. Російська Федерація цього не робить.
Пане Дмитре, ми процитуємо президента Володимира Зеленського, власне, про що ви сказали. Отже, президент Гарант заявив, що це потрібно Путіну саме для параду. І далі цитата. «Зараз от знову чергова спроба маніпуляцій. Чомусь усі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду, заявив Зеленський. Ми цінуємо життя людей, а не паради. Саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня. І вогонь має бути припинений не на декілька днів, щоб потім знову вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню і щонайменше на 30 днів, що було гарантовано і надійно. Це те, що може дати основу реальній дипломатії, сказав президент у зверненні. Натомість Пєсков, Путін не готові, за останніми даними, припиняти вогонь на 30 днів, так?
Ну, там не те, що не готові, там я можу навіть так приблизно зацитувати, да, тут, бо Пєсков, він в одному прес-виході примудрився дві такі взаємовиключні речі сказати. Він спочатку сказав, що реакції від київського режиму про це перемир'я там, в дні 80-річчя перемоги все ще не було, і взагалі, мов, Москва не розуміє, чи приєднається Київ до перемир'я, чи ні. І тут же ж далі сказав, що пропозиція Зеленського зупинити вогонь на 30 днів, вона, мовляв, неможлива, бо без врегулювання всіх нюансів. Тобто він говорить про те, що немає відповіді, і тут же ж та відповідь, точніше пропозиція, да, яка була, прозвучала, він говорить, що це не пропозиція. Да? Ну і зрозуміло, що як же ж так Москва сильно хоче миру, що аж ніяк Для неї от врегулювати нюанси є перепонами. А? Ну, зрозуміло чому, тому що далі ж вони починають розшифровувати ці всі свої нюанси. Це от ті імперативи, про які вони говорили. Да? Тобто те, що вони чим обманюють світ, да, що, мовляв, Україні треба на щось погодитись, тоді буде ніби мир. А насправді ось ці умови, які вони виставляють, визнання їхніх територіальних загарбань, це не умови, за якими мир почнеться, а це якраз умови, після яких підуть переговори про капітуляцію України. Да? Тобто ось в цьому контексті. Ну, от так, реакції російські є саме такі. І там, до речі, далі пішла ж ще ціла хвиля. Да? І Лавров, там всі висловилися, і Медведєв висловився більш конкретно з приводу, там, як давити треба нацизм по всій Європі, і хто там ще, і Патрушев, да, розказав, що Одеса у них в планах залишається. Тобто, насправді, якщо говорити от, там, для Сполучених Штатів, для всього світу, ну мало би бути вистачити цієї реакції для того, аби зрозуміти, що це, по-перше, не перемир'я, по-друге, ось вони реальні плани, як вони далі це виглядає для.
Пане Дмитре, вони там люблять говорити заяви масло масляним. Пригадуєте, буквально 2 тижні тому, коли говорилося про умови, які вони озвучували, Пєсков раніше заявив, поправте мене, якщо буду помилятися, що вони хочуть 4 області, щоб Україна їм віддала. І одразу на наступний день Путін заявив, що по лінії фронту ми готові зупинитися, щоб зупинити бойові дії, от заморожуємо війну на лінії фронту. Але вони жодну із 4 наших областей повністю не контролюють. Тобто одного дня потужні великі заяви про їхні умови вони говорять одне, а наступного дня зовсім інше, що одне суперечить іншому. Таке враження, що кожен заявляє те, що він собі хоче заявляти, і те, що їхнім словам вірити не можна, ми вже точно не перший рік переконалися. Що цікаво, що сьогодні президент Франції Еммануель Макрон заявив, що наступні 2 тижні будуть ключовими для досягнення режиму припинення вогню. Що має трапитися за наступні 2 тижні, які важливі зустрічі мають відбутися?
Ну, гадаю, що насправді тут це, в принципі, так надто оптимістичний теж такий погляд. Ну, звісно, що президент Франції не є президентом Сполучених Штатів, у якого, якщо вірити те, про що він говорив, то вже минулого тижня у нас мала бути угода між Росією і Україною. Да?
Або завтра, про завтра і 100 днів ми так само ще поговоримо. Так.
Да.
Угу.
От гадаю, що насправді ну, є, ймовірно, якісь сподівання у Еммануеля Макрона щодо Щодо того, що буде якась зміна в позиції Росії після того, як буде, можливо, буде тиск з боку Сполучених Штатів. Я гадаю, що, можливо, ось в цьому контексті. Можливо, є певний розрахунок на те, що Росія погодиться, да, ну, точніше, не погодиться, вона ніколи не погодиться на те, що іноземний контингент, да, може бути. Тобто тут скоріше навіть не Росія, да, точніше, я помиляю, тут неправильно сказав, а Сполучені Штати, да, погодяться з цим. І тоді вже це можна буде там висувати як початок переговорного процесу, да, там, з Російською Федерацією. Але, як на мене, ну, теж аж надто оптимістичний теж припущення зараз поки що на цей момент.
Пане Дмитре, вже завтра, 30 квітня, певний ювілей в Трампа, у президента Сполучених Штатів Америки. Він вже на своїй посаді 100 днів і входить в цей період, ви знаєте, з не зовсім тим рейтингом, з яким він стартував в Сполучених Штатах Америки, так, і рейтинг також впав, показують і українські дослідження на території України. Скажіть, будь ласка, що встиг зробити, на ваш погляд, Трамп за цих 100 днів? От якісь ключові такі моменти, за що так люди понизили йому рейтинг?
Чим запам'ятається Трамп, окрім того, що заяв, що от-от?
Ну, до речі, запам'ятається тим, що і 100 днів буде оголошено, що це тріумфальні 100 днів, і такого ще не було, з огляду на ті заяви, які ми зараз бачимо, да, тобто, що і той президент, який для християнства зробив набагато та більше, ніж будь-хто, і там про керування, в тому числі світом, ну, та вплив на світ залишається. Якщо звузити і говорити конкретно то про Україну, я гадаю, що навіть в цих умовах теж йтиметься про те, що порядок денний вирішується, все просувається успішно. І, ну, мовляв, ну, то точно ж можна завжди сказати, от 3 роки ми не мали ніяких переговорів, але саме я зробив так, що ці переговори пішли, і Росія з Україною розмовляють. Хоча, да, насправді, ну, звісно, не розмовляють. От. Але це те, про що йтиметься, і, в принципі, да, тут навіть і особливого лукавства нема. Переговорний процес іде. Так само буде йтися про те, що, мовляв, ми тут можемо впливати, да, дуже вдало на українську політику, на російську політику. Тобто це те, що буде озвучено. Стосовно ж цього, чому є падіння рейтингу, да, і зрозуміло, чому Дональд Трамп так сприймається в Україні.
Коли у нас, знаєте, у нас теж багато хто починає говорити, ну так Трамп же ж не наш президент, він же ж американський президент, і не треба сприймати його як там лідера всього світу. Тому що насправді, якщо ти не знаєш, як вчиняти, то треба вчиняти за законом. Є міжнародне право. Росія це право порушила. А коли найбільша потуга світу шукає себе в такий спосіб, що, мовляв, забуваючи про, ну, по-перше, про моральні настанови, по-друге, про правові, і виставляє себе медіатором, так би мовити, як про це говорив Дональд Трамп, і до того ж з достатньо таким, ну, кавалерійським, да, таким підходом, що, мовляв, це все можна було швидко вирішити. Він же ж ось ці виправдання, які зараз лунають про те, що я ж жартував про 24 години, не жартував, тому що постійно про це йшлося, і саме по собі, що ось ця кампанія виправдання уже другу хвилю, там раніше ж такий серйозний генерал Кіт Келлог принциповий розказував, що там жартував, ми ж не сказали, в який день це буде. Казали, да? До того в день поки що не посів до президентської посади. Ось, то природно, що розчарування і незадоволення з боку українців, вони обґрунтовані. То і коли, ну, і в тому числі через те, що не той обіцянки, які давалися в цей період, про те, що, мовляв, я буду тиснути на обидві сторони, вони теж не здійснюються. І тому у нас теж є право ставитися до того, хто має вплив на нас, так, як ми цього бажаємо, да? Тобто, як і вважаємо за потрібне. Ну, американці, я думаю, що насправді все ж таки трохи зарано говорити про те, що це чимось загрожує для Дональда Трампа, незважаючи на падіння рейтингу. Все ж таки, ось ці, я гадаю, що були надто перегріті надії, і здавалося, що дійсно за 100 днів наступить це таке благоденствие, да, але цього, ну, очікувано не сталося, і в економічному плані проблеми, і ось ті, хто мислить категоріями світовими, так, вони бачать, що політика з світом, з партнерами, вона відповідним чином порушилася. Да? Тому тут, тому гадаю, що, в принципі, тут теж достатньо очікувана реакція.
Пане Дмитре, от коли Трамп став президентом, було озвучено дуже багато заяв за ці 100 днів і, в принципі, у його виборчій кампанії. Ви особисто як думали, за 100 днів йому вдасться хоча б якісь реальні кроки про наближення миру в Україні досягти? Ви мали сподівання, до прикладу, і розчарувалися в певних його заявах, чи не сподівалися все-таки, а розуміли, що це не більше, ніж просто великі заяви, які, врешті-решт, ми всі на них велися, тому що ми десь якось сподівалися, що от-от, от-от.
Ні, я не розчаровувався, скажу чесно, да, в мене реально сподівань таких великих не було. Я, знаєте, ну, скоріше радий був би помилятися, того, що в мене, от, ну, наприклад, є знайомі, які, да, однозначно були налаштовані, що от Дональд Трамп, він припинить війну завдяки тиску на Росію. І у мене так в глибині душі надія жеврила на це, що, ну, можливо, я помиляюсь. Да? Тобто, хоча, знаєте, як в Писанні сказано, по справах їх пізнаєте їх, і тут, в принципі, ця риторика, яка була давно, і сама блокування допомоги в Конгресі через політичну доцільність, це теж те, що ми пам'ятаємо всі. От, тому у мене особливих таких якихось сподівань не було і розчарувань в цьому контексті немає. Тим більше, що мої знайомі, які ж мешкають в Америці, які аналізують ситуацію, да, то вони, в принципі, були налаштовані на те, що ось приблизно так воно десь і буде, що буде багато обіцянок і багато такого яскравого чогось, але не буде воно виконуватися з огляду на те, що ось сам не буде так, ну, такий, це буде імпульсивний підхід, який насправді не там має за собою якихось серйозних там глибинних наслідків. І, ну, тому тут я думаю, що ось десь так воно приблизно і все виправилося.
І чергова обіцянка може бути вже завтра під час 100 днів його правління. Мовляв, ми припиняємо війну, ми досягли і багато чого зробили для цього, але Україна і Росія поки що не погоджуються з цим. Зустріч Зеленського...
До речі, да, до речі, я з вами
Так, прошу.
Да, до речі, я з вами згоден, що в принципі навіть ось цей відхід від, ну, от яким лякають, да, можливий вихід із переговорного процесу, він теж може супроводжуватися ось такими, да, от, ну, як таким піаром, що це теж прояв успіху. Да, ми зробили, ми все зробили як слід, а вони такі нерозумні, у них нічого не вийшло. Я, щоправда, не надто вірю в те, що Сполучені Штати дійсно вийдуть із переговорного процесу, можливо, або якщо вийдуть, то вийдуть ненадовго. Чому? Тому що Ну, само по собі залишити, ну, Сполучені Штати все рівно залишаються дуже важливим гравцем. Да? І тут виходить так, що така дуже складна ситуація залишається взагалі без впливу Сполучених Штатів. На цьому тлі починає зростати роль Європи. Да? То я думаю, що насправді це, ну, це повернення, воно, якщо навіть цей вихід буде, то воно відбудеться теж згодом.
Скажіть, будь ласка, і на завершення ще нещодавно відбулася зустріч Зеленського і Трампа у Ватикані. Так, вони спілкувалися буквально 15 хвилин. На ваш погляд, чи вдалося Зеленському десь достукатися до Трампа? Чи змінив він трішки свою риторику, світогляд на події російсько-української війни? Оскільки Білий дім назвав 15-хвилинну зустріч дуже продуктивною, тоді як Зеленський сказав, що вона могла б бути дуже символічною і мала потенціал стати історичною. А як ви особисто можете його охарактеризувати, цю зустріч, яку ми зараз бачимо на екрані?
Гадаю, що зустріч реально була дуже вдалою. Напередодні, коли ще вирішувалося, буде воно чи не буде, я, наприклад, казав в одному з ефірів про те, що, ну, от, мовляв, чи не буде гірше, як от 28 лютого в Овальному кабінеті. Я, наприклад, і казав про те, що Дональд Трамп, насправді, він теж дуже різний. І на своєму полі, та ще й із командою підтримки, і з медійним супроводом, він, ну, геть більш мачо, да, такий, так би мовити, вдавано мужній, який він може бути. В цій ситуації, там, ну, на той момент ще було незрозуміло, чи буде взагалі ця зустріч, але, в принципі, можна було, і я припускали, да, багато хто людей, да, з приводу того, що, да, протоколи можуть це зробити. І, до речі, це насправді велике досягнення, що протоколи і Ватикану, і європейців, і українські, і американські, да, це зробили. От. І, в принципі, я гадаю, що так, певні зміни є. От, ну, саме після цього з'явився от той абзац у Трампа про те, що чи не обманює мене Путін, чи він не обманює, чи дійсно він справді хоче миру, чи не ввести нам санкції. Да? Тобто, ну, за великим рахунком, таких більших потім змін ми не побачили. Зараз ми вже бачимо, що і оточення у вигляді того ж самого Ді Венса, воно, в принципі, продовжує ту саму риторику, що Україна не може перемогти і подальша річ. Але використана, як на мене, ситуація була використана на всі 100, і 15 хвилин на двох без перекладача – це насправді не така коротка зустріч, як могло б здаватися.
Ми дякуємо вам за розмову, дякуємо за аналітику.
Дякую вам.
Врешті-решт, завтра побачимо, почуємо, які заяви прозвучать із уст Трампа у його перші 100 днів. Дмитро Левусь, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами у цій частині «Головне за день».